Мар'яна Безугла знову засвітилась своїм епатажем і вийшла із заявою, яка шокувала всіх. Розкрила ряд, здавалося б, таємниць. Всім відома нардепка вже відзначалася негативним ставленням до військового командування та головнокомандувача зе ес у Сирського, зокрема. Адже місцями легка критика переростає в відкриті нападки. Тепер вона відкрила декілька неочікуваних секретів. Подробиці у ролику, а ми вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайки, підписуйтесь, щоб нічого не пропустити, і обов'язково додивіться відео до кінця, щоб почути ці неймовірні новини. Нардепка раптом закликала військовослужбовців зе ес у не замовчувати про помилки з боку командирів. Напередодні нардепка Мар'яна Безугла зробила емоційний допис, присвячений дню народження головкома зе ес у Олександра Сирського. Вона заявила, що під його керівництвом приймаються нерозумні рішення, які подаються як єдино правильне. Парламентарка закликала особовий склад зе ес у не мовчати про помилки у керівництві українським військом. Також Безугла висловила жаль, що Сирський самостійно не склав свої повноваження. І, за її словами, генерал мав чинити так само, як президент США Джо Байден, який зняв свою кандидатуру із виборів цього року. Відповідний пост Безугла поширила в своєму телеграм-каналі. З днем народження, Олександре Станіславовичу. Щиро жалкую, що вам сьогодні п'ятдесят дев'ять, а не шістдесят п'ять, і що ви не вчинили як Байден. Так написала нардепка. Безугла наголосила на важливості змін у підходах до управління військом та викорінення культури брехні, яка, на її думку, панує в командуванні зе ес у. Вона підкреслила, що генералітет відстає в якості управління, а всі новаторські ідеї війську можуть швидко знищити, якщо не вжити рішучих заходів. Вона каже, не мовчіть, перед нами шанс вирватися з лапок генеральського совка, показати ворогу справжню силу українського інтелекту, волі та навичок, гнучкості і вміння воювати, додала Безугла. Раніше нардепка Мар'яна Безугла закликала до звільнення другого головкома зе ес у за час повномасштабної війни Олександра Сирського. І вона стверджує, що наступник Валерія Залужного нібито не вірить в перемогу України. Також парламентарка стверджує, що генерал-полковник готовий підписати з ер еф акт про капітуляцію чи припинення вогню. Це не перша атака Безуглої на вище військове керівництво, однак на цей раз питання постає наступним чином. Заява нардепка – це складова інформаційної кампанії проти Сирського, яка триває вже деякий час, чи відображення реального становища. При цьому парламентарка посилається на ряд джерел, які розповіли їй про позицію Сирського та його оточення. Ми нагадаємо, що попередник Сирського, генерал у відставці Валерій Залужний, в листопаді минулого року теж наразився на критику з боку політикині. Причиною стала його резонансна стаття для The Economist, в якій головком назвав ситуацію на фронті патовою. Також він зазначив, що наразі не існує таких технологічних рішень, які б дозволили змінити цю тенденцію. Тож фактично, дивлячись на це очима Безуглої, можна зробити висновок, що Залужний теж виступав за припинення вогню. Те ж саме нардепка закидає зараз і Сирському. Розглянемо сценарій, за якого все, що написала про Сирського Безугла, правда. Чому ж головкому Збройних сил може захотітися припинити вогонь по лінії фронту і перейти до завершення війни? Теоретично він теж бачить ситуацію патовою, як і Залужний, і чинний головком, як ніхто добре знає про стан справ на полі бою. Однак певні експерти скептично ставляться навіть до вірогідності того, що Сирський бажає припинення вогню. І за словами військового оглядача, екс-співробітника ес бе у Івана Ступака, єдиний варіант, за якого головком міг би ініціювати капітуляцію, це державний переворот. Цитую: «Він військовий, в нього є військові функції, він їх виконує. Здається, що пані Мар'яна навмисно створює ауру напруженості довкола головкома. Про будь-кого можна писати такі речі. Сирський не уповноважений вкладати жодних угод, навіть якщо він вийде з такою пропозицією, проти нього відкриють кримінальну справу, каже Ступак. Погоджується з ними військовий експерт із видання «Дефенс Експрес» Валерій Рябих. Він стверджує, що актуальна ситуація на фронті навіть теоретично не спонукає Сирського бажати припинення вогню, а нардепка своєю заявою намагається вирішити свої політичні задачі. Заява Безуглої може бути частиною дискредитаційної кампанії проти Сирського. Насправді він не підтримує припинення вогню. На користь цієї версії свідчить наявність інших ознак такої кампанії. Наприклад, військові неодноразово критикували командирів з команди Сирського. Зокрема, це Юрій Содоль, який до звільнення президентом Зеленським командував об'єднаними силами. Його різні блогери та інфлюенсери, такі як Сергій Стерненко і та ж сама Безугла, охрестили м'ясником. А начштабу Азова Богдан Кротевич взагалі звернувся до Д Б Р з проханням перевірити діяльність Содоля. Як пише видання «Українська правда», скандал довкола Содоля був частиною кампанії під умовною назвою «Старі генерали не справляються, нам треба нові», яка розгорнулася орієнтовно після прориву рашистів на Харківщині руками Мар'яни Безуглої. А співрозмовник журналістів в парламенті припускає, що ця кампанія має на меті створити та задовольнити запит суспільства на великі кадрові зміни. Нібито за цією кампанією стоїть Офіс президента. Також джерело ЗМІ припустило, що за звільненням Содоля можуть посунути всю команду Сирського. І також варто згадати, що в мережі неодноразово підозрювали Безуглу в тому, що вона виконує функцію рупора О П. Ну а перед звільненням Залужного нардепка також активно критикувала головкома, і тепер виникає питання, чи не є ця ситуація повторенням подій лютого цього року.
Народна депутатка Мар'яна Безугла вважає, що озвучена потреба в півтрильйона гривень, яких бракує для фінансування сил оборони до кінця двадцять четвертого року, є необґрунтованою. Про це вона написала у своєму телеграм-каналі. Нардепка зазначила, що додаткові кошти Кабінет міністрів буде шукати, зокрема в платників податків, а відповідні законопроєкти Міністерства фінансів вже подані до Верховної Ради. Зазначимо, що наразі шукають півтрильйона гривень на війну і працівників Т Ц К, яких майже сто тисяч. Додаткові кошти Кабінет міністрів буде шукати, зокрема, в платників податків. За словами нардепки, створення однієї такої бригади коштує мінімум двадцять мільярдів гривень. Водночас тільки штат Т Ц К та С П налічує майже сто тисяч людей. Мар'яна Безугла зауважила, що немає жодного фахівця в уряді, який оцінює доцільність безкінечного бажання головкому Зе Ес У та його генштабу перетворити всю країну на піхоту. Абсурд ситуації з плануванням полягає в тому, що ніхто в Міноборони і Кабміні не пробує оцінити, чи правильно, чи доцільно Зе Ес У подали свою потребу і чи варто, наприклад, створювати нові небоєздатні бригади зомбі замість поповнювати та посилювати існуючі підрозділи, збільшувати штаби і тримати у війську непридатних. Створення однієї такої бригади коштує мінімум двадцять мільярдів гривень, наголосила вона. Також Мар'яна Безугла дорікнула уряду за відсутність фахівців, які оцінювали доцільність безкінечного бажання головкома Зе Ес У та його генштабу перетворити всю країну на піхоту. Тільки штат Т Ц К та С П майже сто тисяч людей. Такий у нас демократичний цивільний контроль, підсумувала нардепка. Ну а ми нагадаємо, що голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев повідомив, що до кінця цього року на фінансування української армії потрібно додатково спрямувати щонайменше триста мільярдів гривень. Для цього доведеться підвищити як видаткову, так і дохідну частину бюджету. Ну і наостанок пригадаємо ще деякі скандали Безуглої. Народна депутатка Мар'яна Безугла із скандалом вийшла із фракції «Слуга народу». Це далеко не перша і не найгучніша історія з політикиною, яка постійно критикує військово-політичне керівництво України та збурює суспільство своїми скандальними заявами то про мобілізацію, то навіть про святкування Великодня. А напередодні Безугла взагалі загриміла до бази «Миротворець». Як стало відомо, сімнадцятого липня Безугла вийшла з парламентської фракції «Слуги народу» за власною заявою. Політикиня заявила в мережі про незрозумілість для неї пріоритетів колег в комітеті з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. А також звинуватила комітет у задавленні критичних реформ, якось про державну таємницю, С Б У, військову поліцію, нові статути Зе Ес У. Депутатка заявила, що більше немає моральних сил асоціювати себе із фракцією навіть формально, тому і написала заяву про вихід із неї. Друзі, ну а що ви думаєте з цього приводу? Можете писати під відео в коментарях. Ми вам дякуємо за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь і залишайтеся із нами. Слава Україні!